Одна з дуже гарних традицій, яку започаткувала газета «День», це день читання наших книг. Саме п'ятнадцятого березня зазвичай наші журналісти, наші автори брали в руки якусь з наших книг, яка їм здавалася особливо цінною, а слава Богу, у нас їх є майже п'ятдесят. Брали свою якусь улюблену сторінку, розгортали і просто на камеру читали, а потім присилали нам або розповсюджували у мережах. І це, мені здається, потрібно всіляко культивувати і підкреслювати. Цінність, цінність і потрібність. А здається, знаєте, хтось би сказав зараз: слухайте, ви так любите свої ініціативи, свою газету і постійно про це говорите, чи нам зараз до того? А я думаю, як вам всім пояснити, нам всім нагадати про те, наскільки це важливо. Ну, перше, те, що в часи нестабільності обов'язково потрібно підтримувати щось, що було стабільне. Ну, я маю на увазі таку культуру читання. А культуру читання не всього підряд, хоча все підряд теж можна читати, це ніколи не зайве, розвиває мозок. Але що читати і чому саме це читати? Наскільки, мені здається, це важливим. В одному з недавніх інтерв'ю американського президента мене так кольнула така фраза, коли він говорив журналістці про те, що Путін їх нещадно бомбить, і на їх, на його місці, на місці оцих жахливих бомбардувань України, так міг би бути, так міг би зробити кожен. І він навіть двічі це повторив, що так, оце жахливе бомбардування міг би на його, на, на місці Путіна так би зробити кожен. І я собі подумала, знаєте, це ж не просто фраза, це відображення тої картини світу, яка існує в голові дуже багатьох американських політиків, ну, звісно, не всіх, але для нас важить те, що в голові американського президента, від якого зараз так багато залежить, зокрема для нас, в нашій історичній долі. І тут нам просто необхідно проаналізувати, чому, як так склалося, що ця картина світу виглядає близькою до того, що думає Путін. Адже він нав'язує всьому світу уявлення про те, що він має справу з бунтівною провінцією свого володіння.
Так вони робили раніше, і вони чомусь вважають, що в світі нічого не змінилося, і далі можна нахабно нав'язувати це, це збочення і це викривлення. Але слухайте, чи ми адекватно цьому протидіяли? Всі ці роки ми бачили, що Путін особисто проводить з'їзди істориків країни, що служба зовнішньої розвідки займається організацією круглих столів істориків. І, звичайно, ми в газеті скільки могли намагалися робити свою альтернативу, протидіючи цим нахабним спробам, бо вони мають давнє коріння. Це, як ми ще написали в першій книзі «Україна інкогніта», те, що українська суб'єктність ще досі є джерелом напруження, джерелом головного конфлікту між нами і Московією, який почався багато століть тому. Отже, утвердження нашої суб'єктності було для мене головним, головною думкою, яку ми намагалися розвинути у всіх наших книжкових проєктах. І саме п'ятнадцятого березня я хотіла, щоб ми брали всі до рук книги, і ті особливо, які здаються нам гостро актуальними, і поновлювали свої знання. Бо перенавчання для нас, перенавчання для всієї країни – це тільки півкроку. Далі ви зможете сміливо атакувати інформаційний простір а, своїми свіжими думками, своїми аргументами. Це велика сила. А потім впливати, зокрема, на гуманітарну політику країни. Зараз я вам ще скажу кілька таких думок про гуманітарну політику України, тому що я багато років можу сказати, що газета «День» формувала таку альтернативу нинішній абсолютно беззубій політиці. І, думаю, немало в цьому досягла. Але все ж таки ми потребували реальної державної програми, тому що ми могли виглядати дуже такими креативними, відважними, але все ж таки це було схоже на зусилля армії УПА, армії без держави. А нам потрібна і армія, і держава. Ось тому ми тоді створили книги, які могли відвоювати суб'єктність для країни, показати світові, так, Україна була спадкоємицею і залишається спадкоємицею давньої Русі, не Росія. Тут відбулася така лінгвістична аберація, про що ми написали в книзі «Сила м'якого знака», що а, сенсація не в тому, що Україна не Росія, а в тому, що Росія не Русь. І, звісно, на цьому, ось на цьому досі ще стоять міфи, про які важливо нагадувати світові. Росія привласнила українську історію. Вона тримається за неї, тому що без цієї частини історії вони зовсім інакше виглядають. Вони виглядають тим, чим вони є насправді, спадкоємицями Орди і, зрештою, Московський улус ніяк не може претендувати на історію Київської Русі. Але для того, щоб ми були, ну, так аргументовано впевнені, я хочу вам показати книгу «Детокс», яку ми видали якраз перед гарячою фазою війни. І тут навіть є такий гриф, да, ось, перевидано під час війни. Я вважаю, що це книжковий подвиг всіх тих, хто писав цю книгу, хто перевидавав, хто дав на неї кошти. Це дуже серйозна, ґрунтовна робота. І знаєте, ще у нашій країні може видаватися зараз дуже багато хороших книг, але я рекомендую звернути на неї, на цю книгу увагу ще й тому, що тут все ж таки ми цілеспрямовано продовжуємо виводити нашу країну з образу жертви. Ось перша глава цієї книги десь так формулювала питання, як Київ керував своїми провінціями в добу давньої Русі. Дивитися на нинішню Росію як на колишню провінцію Києва у нас не прийнято, тому що дуже багато років з українців вибивали історичне мислення і, звісно, придушували всі спроби мислити в категоріях експансії. Ну, звичайно, експансії інтелектуальної, але й не тільки. І тому, коли ми про це говоримо, це виглядає якесь таке відчуття незручності. Ну, про що ви? Ми зараз не в тому стані, ми ніколи не будемо в тому стані, якщо ми не переналаштуємо своє сприйняття себе, своїх сусідів, своєї політики. І тепер ще раз про гуманітарну політику. А, знаєте, я думаю, що ось недавно відвідуючи один академічний інститут, я побачила, наскільки вони позбавлені державної уваги. Тобто державні академічні інститути майже без фінансування.
Можна сказати так, війна потрібно, звичайно, тільки оборонні програми, все це таке. Звісно, найперше це. Але крім всього іншого, я абсолютно переконана, що якщо ми не змінимо своє мислення, а це довго зріє, якщо ми не забезпечимо, не забезпечимо створення нових книг, нових фільмів, нових серіалів історичних, нам буде дуже складно навіть після перемоги, після зупинки війни. Тому що нам доведеться по-новому проєктувати свою країну. І мені здається, що переосмислення і перепроєктування повинно було бути на часі. Ну, да, уявіть собі, ось зараз напередодні дев'ятого травня я переконана, що Росія кине всі пропагандистські ресурси для того, щоб атакувати світову громадську думку тим, що, по-перше, показати парад, показати і перекрутити все те, що творилося в, і свій вклад в Другій світовій війні. Ви пам'ятаєте, що коли Путін виступав раніше, він говорив, що у Великій війні тоді вони могли б перемогти без України. А українська державна політика, гуманітарна політика не змогла сформувати таке бачення, яке б не дозволило Росії бути монополістами в цій темі і успадкувати цю всю історію з перемогою. Чому? Тому що ми завжди ухилялися від цієї теми і намагалися говорити. Один час була тільки радянська сторона правди, а потім з'явилася тільки та, яка говорила тільки про українську повстанську армію. А розумна політика насправді вимагала від нас того, щоб ми збалансовано говорили про те, що на, в Другій світовій війні перемога була не Росії, а Радянського Союзу. А в Радянський Радянський Союз чотири українські фронти мали вирішальне значення для перемоги. І українські маршали повинні були бути вшановані, тому що це з двох сторін українці на різних фронтах творили перемогу. УПА була складніша ситуація, зрозуміло, тому що вони воювали проти двох тиранів, двох тираній. Але це не означало, що потрібно було позбавити себе абсолютно законної історії, спадщини цієї війни, перемоги над фашизмом. І тому зрозуміло, що дуже довгий час Росія тролила Німеччину і абсолютно безпідставно намагалася зробити так, щоб німці безконечно каялися перед ними. Хоча насправді найбільше в тій війні постраждали саме Україна і Білорусь. Ну, але ж це повинно було бути осмислено, доказано, показано, знято багато фільмів, і це нічого не означає. Від УПА це нічого не забирає. Навпаки, Україна стоїть тоді міцно на двох ногах і абсолютно чітко показує, що так, ми тоді були, як казав Шелест, да, Україна була радянська, але вона була наша.
І ця фраза повинна була бути якимось особливим камертоном, і він пронизує всю книгу «Детокс». От наша там є глава, глава спеціальна, чиїми були наші в Політбюро. Тобто ми весь час хочемо доказати, що ми до цієї історії не маємо ніякого відношення. На мій погляд, це не зовсім коректно. Тобто все ж таки ми повинні націоналізувати всю свою історію, а потім розбиратися, хто добрий, хто поганий, хто на якій гілці і чому ми про них так судимо. А поки що ми роздаємо всіх своїх героїв, правильних і неправильних, і безконечно намагаємося викинути з свого багажу, своєї спадщини, то радянських, то російськомовних, то російсько орієнтованих, що теж, мені здається, нерозумно. Тобто одна з головних проблем – це те, що ми, перше, не успадкували в повному обсязі весь масив, починаючи з історії давньої Русі. І тут я думаю, що президент зараз в такому становищі, коли він може собі дозволити багато сміливих кроків. І один з цих кроків, я гадаю, міг би бути проєкт про внесення змін до назви країни. Давно, давно, давно пора країну переназвати Русь Україна. Я думаю, що цей крок ефективно відсік би всі намагання Московії претендувати на не своє. За цим повинен, звичайно, йти цілий каскад кроків, які би наповнили серйозним змістом, бо не лише назва визначає ту країну, яка має не тільки успадкувати історичну спадщину, але й військову славу України. І тут треба дуже зважено підійти до того, щоб повернути історію героїв Другої світової війни. Так, це були радянські воєначальники, але ті, що були українцями, це наша історія. Ну і, звісно, я думаю про те, що на майбутнє треба точно собі уявляти, до яких проблем нас привело таке збочене прочитання того, чиїми спадкоємцями ми є. Коли президент У Ен Ер в екзилі Микола Плав'юк передав Леоніду Кравчуку булаву, тоді це якось так сприйнялося автоматично, ніби ні на що це не вплинуло. Але ж це головне питання сучасності. Чиїми спадкоємцями є сучасна Україна?
Ми в своїх книгах пропонуємо, щоб Україна розглядала себе спадкоємицею всіх попередніх державотворчих формацій, починаючи від держави Ярослава, Володимира, Святослава, Ольги, до держави Павла Скоропадського, до Української Радянської Республіки, яку ми не маємо забувати, хоча повинні, звичайно, трансформуватися в ту європейську країну, яку ми всі хочемо збудувати. Якщо ми будемо бачити, якщо ми будемо мріяти сміливо і відповідально будувати, у нас все вийде.